Всі вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Ви знаєте, народ, дивишся на цю всю ситуацію, яка є довкола нас, ці всі події, які відбуваються кожного дня. Ти бачиш це все беззаконня, бачиш ці всі провокації, бачиш ті всі неприємні речі, які відбуваються, беззаконня супроти людей, де порушуються їхні права і свободи, де порушується їхня безпека, честь і гідність і недоторканність. І це реально дуже болить, тому що насправді в правовій державі такого не мало б бути. Ми знаємо, третя стаття, продовження її говорить про те, що права і свободи людини визначають зміст і спрямованість діяльності держави. І, власне, держава відповідає за свою діяльність перед людиною. І захищати права і свободи людини є головним обов'язком держави. На сьогодні ми бачимо, знову ж таки, протилежні речі. Я думаю, що світова історія буде пам'ятати ці всі події. Прийде час, і вона розставить всі крапки над «і», і всі ті, хто вчиняли відповідні дії супроти людей, будуть покарані, будуть нести певну відповідальність за свої дії. А чому, друзі, так відбувається? Все дуже просто. Люди не хочуть вчитися, люди не хочуть бути грамотними, люди не хочуть знати свої права і свободи. Кожних 5 років, ви самі це бачите, люди йдуть на вибори, ставлять галочку і далі їх нічого не обходить. Тобто вони покладаються на цих суб'єктів, за яких вони поклали свій голос, викинули його в смітник і вважають, що ці діячі, так звані добродії в лапках, мають для них щось зробити. Але стаття номер 5 Конституції України говорить про те, що Україна є республікою, найперше, єдиним джерелом влади і носієм суверенітету, тобто повна влада в Україні належить народові. І саме народ здійснює владу безпосередньо, тобто через первинний суб'єкт права, через територіальні громади і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Тобто народ є єдиним джерелом влади, який здійснює всю повноту влади на тій території, де він знаходиться. В нашому випадку на території України. 11 розділ, як ми говорили неодноразово, говорить про те, як будується структура держави, що таке первинний суб'єкт права, що таке територіальні громади, як будуються і створюються органи місцевого самоврядування, районні ради, обласні ради.
Що належить громадам, які в них права, які в них обов'язки. Це все написано в статті 142, 143, 140 Конституції України, а саме 11 розділу. Там є дуже багато серйозних речей прописані, які на сьогоднішній день не виконуються. Таким чином, всі ті, хто порушили 11 розділ, повністю підім'яли все під себе і від імені територіальних громад розпоряджаються їхнім майном, їхніми ресурсами, їхньою землею, їхніми приміщеннями, всім рухомим і нерухомим майном, які у власності територіальних громад, відповідно до статті 142, знову ж таки, цього 11 розділу. Хто ще не розуміє, про що йде мова, купіть Конституцію і прочитайте 11 розділ, що там написано. Це все в'яжеться з статтею номер 5 Конституції України. Більше того, як я вже неодноразово говорив, виходить така ситуація, що, повторюсь, раз в 5 років люди прийшли на вибори, поставили галочку і тішаться, що вони проголосували за того чи іншого кандидата, який став чи депутатом, чи мером, чи якимось іншим депутатом, допустимо, районної чи обласної ради. І що вони щось мають для них зробити, тим не менше, жодного разу не заглядали в Конституцію і не контролювали ці всі процеси, як це все має відбуватися. Натомість отримали, відповідно, ті результати, на які вони, авжеж, не сподівалися, не заглиблюючись в дану ситуацію, не читаючи закони, не читаючи основний закон, отримали, відповідно, те, на що вони заслуговують. Тому що якщо ти власник свого будинку і не слідкуєш за ним, залишаєш його незачиненим і пропадаєш, відповідно, з горизонту, то відповідно, що рано чи пізно до твого будинку прийдуть злодії і повиносять все з хати. Так працює природа людини. Тим паче, де 32 роки розкрадалися всі наші ресурси, де нас з вами переводили в статус рабів, розповідали, що ми тупі, дурні і неосвічені, тим не менше користувалися, продавали і використовували наші всі блага на свої потреби. Ці речі ми спостерігаємо і сьогодні. Ми знаємо, що статтю номер 13 теж ніхто не відміняв, яка говорить про те, що все, що є на території України, є власністю українського народу, і саме народ має розпоряджатися своїм майном. Але в реалі ми бачимо, що народ не здатний управляти своїм майном, народ не здатний взяти цю власність. В цей момент, коли це треба було зробити, він стояв збоку і дивився, як це майно забирається дуже просто, легко і безболісно.
На сьогоднішній день ми маємо ці наслідки, про які говорять дуже багато блогерів, журналістів, і ми з вами це бачимо. Подорожчання світла, газу, води, відключення світла, продаж світла за кордон, купівля різних іграшок для дорослих за наші з вами кошти, за ті кошти, які ми з вами мали отримати від наших природних багатств, які нам з вами належать. Це стосується всіх. Це стосується і поліції, це стосується і хлопців, які служать в інших правоохоронних органів. Так, саме вас теж надурили і, відповідно, поставили в це стіло і забрали від ваших дітей ці всі об'єкти, ці всі ресурси, ці всі блага, а їх є дуже багато, і використовують їх на свій розсуд і для задоволення всіх своїх потреб. Замість того, щоб це зрозуміти, замість того, щоб дійсно відкрити Конституцію і подивитися, що там написано, замість того, щоб зрозуміти, як має працювати та система, один з прикладів — Об'єднані Арабські Емірати, де коли дитина народжується, держава їй кладе на рахунок відповідну суму з національних ресурсів, і ця сума кожного року росте. Так само мало би бути і в нас, якщо би система працювала в конституційному полі. Кожен з нас би був дуже багатим, кожен з нас був би дуже заможнім, і ми би не думали про те, де на завтра нам здобути якусь роботу чи освіту, щоби в перспективі могти задовольнити мінімальні свої потреби, щоби вижити і забезпечити хлібом свою сім'ю. Не говорю вже про щось більше. Попри те все, знову ж таки наголошую, ми з вами є дуже багатими, і ці всі ресурси, які нам належать, можуть зробити з України просто казку. І будь-яка там Швейцарія чи Австрія, чи яка будь-інша країна нам би просто заздрили, тому що у нас найперше є найбільша територія в Європі, у нас є набагато більше можливостей, більше ресурсів, у нас є дуже потужний людський потенціал, який буде працювати, і якщо йому дати стимул, він просто буде вернути гори. Він буде робити все можливе і неможливе, щоб збудувати, власне, свою домівку такою, якою він хоче бачити. Це все реально збудувати, але всі процеси починаються з усвідомлення. Хто ти є, в якому ти статусі, чому так сталося, що відбулося, для чого це робилося, для чого приймалися ті чи інші нормативно-правові акти. Про це говорить книжка Ольги Єремків «Обкрадена Україна». Там конкретно все написано, всі події, які призвели до цих наслідків, до того зубожіння людей, які є на сьогодні. І жити, власне, стає досить-досить цікаво.
Ще раз повернуся до Конституції. Конституція нам говорить про зовсім інші речі, які потрібно зрозуміти, усвідомити, засвоїти і зробити ті чи інші висновки. В коментарях бачу неодноразово знову пишуть люди: Конституція не работает, никто на нее не смотрит, на нее там плюют і так далі. Можу погодитись в деякій частині, в деякій частині можу не погодитись, того що люди, які усвідомили, хто вони є, що вони за суб'єкт, в якому статусі, що їх захищає, вони кожного дня досі після 18-го захищають свої права і свободи в статусі людини і, відповідно, роблять це легко і безтурботно. А ці люди, які жодного разу не тримали Конституцію в руках, то вони можуть розповідати дуже багато казок про те, що вона не працює, про те, що вона не захищає і так далі. Я погоджуюсь з тим, що вповні вона не працює, що вповні вона не запущена і, відповідно до неї не працюють ці органи, які би мали працювати на захист прав і свобод людини. Це факт. Але питання до цих людей, які пишуть такі коментарі: що ви особисто зробили для того, щоб вона працювала і для того, щоб вона захищала права і свободу людей по всій території України? Ви візьміть, будь ласка, це питання, пропрацюйте його і дайте відповідь мені в коментарях. Тому ще раз хочу закріпити, хто знає, як працює Конституція, хто знає, в якому він статусі, знає, як відповідно себе захищати, що таке волевиявлення людини, до речі, хто його хоче отримати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення. Перше слово «волевиявлення», я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. То ця людина захищає себе кожного дня, і, відповідно, ці суб'єкти, які зустрічаються з цією людиною, вони признають її статус, і вони багато чого дізналися, зрозуміли і усвідомили, що саме Конституція є основним законом, і на основі неї приймаються ті чи інші нормативно-правові акти, які мають їй відповідати і які не можуть спростити чи звузити зміст прав і свобод людини, зменшити відповідно ті чи інші природні права, тому що природні права людині дані від народження. Право на життя, право на здоров'я, право на честь, право на гідність, право на безпеку, право на недоторканність, право на житло та інші природні права. Вони всі прописані в Конституції. І про них треба знати, їх треба розуміти і ці права використовувати, тому що вони написані саме для вас.
Отакою інформацією хотів, друзі, з вами поділитися. На завершення, як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, хто ще не має, обов'язково купіть, тому що це один єдиний захист на сьогоднішній день, який може захистити ваші права в статусі людини. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи. Також хочу безмежно подякувати нашим патронам, їх стає щораз більше. Дякуємо вам за вашу фінансову підтримку. Ви надаєте нам стимул для подальшої роботи по захисту прав і свобод людини. Також дякуємо всім жертводавцям, які роблять одноразові внески нам на карту за нашу громадянську діяльність. Друзі, дякую ще раз всім за підтримку, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.